Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, що означають слова хвіртка, кватирка і калитка. Адже я часто помічав, що не всі їх правильно розуміють. Почнімо із хвіртки. Хвіртка – це невеликі вхідні двері в паркані або воротах. А тепер про кватирку. Кватирка – це шибка у вікні, вставлена в раму, яку можна відчиняти для провітрювання приміщення. Російською форточка. А ось калитка – слово багатозначне. Калиткою називають гаманець, торбинку для тютюну або кисет. Так? Є ще третє значення – анатомічне. І ось його ви можете з'ясувати за словником. Хай це буде для вас, допитливих глядачів, домашнім завданням. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.